Цукровий діабет являється однією з найпоширеніших хвороб людини. На сьогоднішній день в усьому світі нараховується близько 366 мільйонів хворих на цукровий діабет. На жаль, до 2030 року ця цифра може підвищитися до 500 мільйонів чоловік. Не дивлячись на те, що медицина постійно рухається вперед і є великі успіхи в лікуванні цукрового діабету, проблема цукрового діабету залишається дуже актуальною на сьогоднішній день. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке характеризується підвищеним рівнем глюкози в крові. Це може проявлятися сухістю в роті, поліурією, значною спрагою. Розрізняють два основних види цукрового діабету. Це цукровий діабет першого та цукровий діабет другого типу. Цукровий діабет першого типу, або він ще називається інсулінозалежний, виникає переважно в осіб молодого віку, у дітей та людей до 40 років. Він являється аутоімунним захворюванням, тобто вражується інсулярний апарат підшлункової залози, і недостатність інсуліну вона є абсолютною, тобто хворі повинні протягом всього життя вводити інсулін екзогенно. Цукровий діабет другого типу дещо відрізняється. Він виникає переважно в осіб похилого віку, дуже часто супроводжується надлишковою масою тіла, ожирінням. І недостатність інсуліну в організмі є відносною, тобто запаси інсуліну ще є, але вони недостатні. Тобто підшлункова залоза виділяє інсулін в недостатній кількості або інсулін просто не виконує свою функцію. Основними ключовими моментами лікування цукрового діабету є, по-перше, це зміна способу життя. Значить, хворі повинні більше рухатися, повинні дотримуватися певного режиму дня, певного режиму харчування, відпочинку та фізичних навантажень. Дієтотерапія також є ключовою ланкою лікування. Значить, вона включає в себе обмеження вуглеводів. При цукровому діабеті першого типу хворі вводять інсулін відповідно до кількості вжитих хлібних одиниць, які розраховуються індивідуально. При цукровому діабеті другого типу хворі обмежують вуглеводи, а також жири. Тому що, як я сказала, частіше всього цукровий діабет другого типу супроводжується надлишковою масою тіла.
Значить, нелікований цукровий діабет або погано компенсований, скажімо так, призводить до дуже різних наслідків та ускладнень. Це проявляється діабетичною полінейропатією, діабетичною ретинопатією, ангіопатією, уражуються всі органи і системи. Інсулінотерапія – це ключовий момент при лікуванні інсулінозалежних хворих першого типу, а також інсулінозалежних хворих другого типу, які потребують введення інсуліну. На сьогоднішній день у місті Комсомольську зареєстровано 1491 хворий на цукровий діабет першого та другого типів. На обліку у лікаря-ендокринолога станом на 1 лютого 2015 року зареєстровано 273 інсулінозалежних хворих, які потребують щоденного введення інсулінів. Це 246 дорослих хворих, 15 підлітків і дітей віком до 17 років. Також в зв'язку з ситуацією, яка склалася в нас в країні, в місті Комсомольську перебувають 11 переселенців із зони АТО і одна дитина. Протягом останніх років забезпечення інсулінами здійснювалося за рахунок державних закупівель. Хворі протягом останніх років забезпечувалися у нас 100%. У зв'язку з проведенням щорічних тендерів на початку року схема забезпечення інсулінами була наступною. Подавалася заявка в кінці листопада на період з листопада по березень включно наступного року. Аналогічна заявка була подана у 2014 році. Але, на жаль, інсулінів отримали лише на 50%, тобто фактично хворі забезпечені інсулінами лише на 2,5 місяці. Є інформація про те, що розробляються та впроваджуються нові схеми закупівель інсулінів і забезпечення хворими, які передбачають перехід від державної закупівлі до соціально-економічної системи забезпечення, яка буде включати в себе відшкодування аптечним закладам за рахунок коштів, які знаходяться в Департаменті охорони здоров'я. Проблема нестачі інсулінів на сьогоднішній день, яка є в нашому місті, вона є дуже актуальною. І проблема ця, скажімо так, є не лише в нашому місті, а по всій Україні. Місцева влада також вирішує це питання, але, на жаль, на сьогоднішній день ситуація у нас наступна. Ми виходимо з ситуації таким чином. Хворі, які звертаються до нас, Вони отримують інсулін за рахунок того залишку, який є від інших хворих, коли вони переходять на інсуліни других фірм, або шляхом взаємодопомоги, також незначного зниження дози інсулінів, які вводять хворі. Надіємось на те, що якнайшвидше вирішиться дана ситуація, і хворі будуть отримувати інсулін вчасно і в тих кількостях, які потребують кожна людина.